З дві тисячі четвертого року указом президента України двадцять третього серпня відзначається День державного прапора. Він майорить над установами та організаціями Бердичева синьо-жовтими кольорами. Ці барви були символом України ще з часів Київської Русі. Мешканці міста поважають свято прапора і визнають державну символіку як невід'ємну ознаку незалежності країни.
Це день державного прапору, символ нашої України. Колір його жовто-блакитний, що означає небо і сонце, і жовте означає пшеницю, хліб, добробут наш.
Жовтий – це символ життя, а голубий – символ неба. Хочеться, щоб люди і молоде підростаюче покоління поважали, мали повагу до державного прапора, тому що це наша держава, наша Україна. І ми надіємось тільки на світле майбутнє України.
Частина бердичівлян вважає, що День Незалежності і День Державного прапора – одне свято. Інші за кілька років відзначення двадцять третього серпня ще не звикли до такої дати, як День Державного прапора.
А це якраз знаю, що він означає. Що це український прапор, то його я <laughs> знаю.
Формування поваги громадян до державних символів – це складова патріотичного виховання. У Бердичеві День Державного прапора особливою святковістю не вирізнявся.